Друзі, оце зараз лютий, а восени, в листопаді, здається, в оці грядки посаджена порічка. Зараз ми з вами закладемо експеримент. З цієї сторони ми залишимо без обрізки, так як посаджено, десь сантиметрів двадцять над землею. А з цієї сторони обріжемо кущі при землі. І подивимося, як будуть реагувати кущі на таку обрізку на майбутнє формування куща і викидання нових приростів. Тому залишайтеся з нами на каналі, підписуйтесь обов'язково, хто це ще не зробив. Будемо спостерігати разом з вами за результатами. Все. А там у нас залишиться по двадцять сантиметрів прирости. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі.